Роман «Марія» – це один із найбільш відомих романів Уласа Самчука. Він був виданий незадовго після того, як відбулася страшна трагедія в історії України – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Роман сам же вийшов відразу ж після Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Ну, зрозуміло, що він не був опублікований на теренах Центральної чи Східної України, які входили до складу Радянського Союзу. Його опублікували на теренах Західної України. Сам Улас Самчук не був свідком цієї страшної події, і слава Богу, він вижив, <laughs> бо якби, певно, попав в радянські лещата, то вряд чи би письменник вижив в таких умовах. Також письменник не дуже добре знав реалії життя селян Центральної України, але коли він писав роман «Марія», то він зійшовся із такою Марією Зоц, яка стала неофіційною його дружиною, яка сама походила із Центральної України, прекрасно знала реалії селянського життя. І вона оповідала йому про життя українських селян Центральної України, про своє життя, бо вона походила із селянської родини. І треба сказати, що чимало таких біографічних моментів, які стосувалися родини Марії, так чи інакше знайшли відображення у цьому романі. Ну і роман не випадково називається «Марія». Тобто, по суті, Улас Самчук, ну, присвятив своїй коханій цей роман. Ну і не тільки цей роман, навіть роман «Волинь», першу частину, куди тече ця річка, він теж присвятив Марії Зоц. Навіть коли вони розійшлися, він згадував про цю жінку. Роман «Марія» – це не тільки роман про Голодомор. Це роман про, я би сказав так, недалекоглядність українців, українських селян, які часто не могли визначити свої пріоритети, визначити ті цінності, які би робили їх життя кращим. Ну, зокрема, в цьому романі є чимало сцен, де розповідається про те, що українські селяни, по суті, підтримували більшовиків, не захотіли підтримувати українську владу, ну і це врешті-решт і привело до Голодомору. Тобто Улас Самчук хоче сказати таке, і це, до речі, він говорить не тільки в романі «Марія», але в багатьох інших своїх творах, що часто в своїх бідах винні ми самі. Не тільки наші вороги. Вороги завжди були, є і будуть. Але якщо ми не можемо чинити належну опору цим ворогам, у нас починається біда. І я думаю, що ці міркування звучать і сьогодні актуально. Якби ми були сильними, не було би російської агресії. Якби ми свого часу не прийняли радянську владу, я маю на увазі жителів Центральної і Східної України, то, певно, не було би Голодомору. Е, ну і загалом життя Марії е, в романі – це життя, коли український селянин отримав землю, отримав можливість працювати на своїй землі, я маю на увазі реформу тисяча вісімсот шістдесят першого року. Саме тоді народжується Марія, і помирає вона під час Голодомору, коли уже врешті-решт завершилася ота відносна свобода українських селян, коли вони мали землю, коли вони могли працювати на своїй землі і жити з цієї землі. Роман Марія вивчався в школі тривалий час, ну, принаймні в часи незалежності творчість Уласа Самчука була введена до навчальних програм і вивчався саме цей роман Марія, але у дві тисячі дванадцятому році, коли президентом був Янукович, а міністром освіти Дмитро Табачник, Роман Марія був вилучений із навчальних програм. На жаль, така ситуація залишається до сьогоднішнього часу. Я вважаю, що це ненормальна ситуація. Уласа Самчука треба повертати в шкільні програми. Ну, можливо, не роман Марія, є й у нього і інші прекрасні твори, але принаймні школярам треба знати про цей роман, тим паче, що це найкращий роман про страшну трагедію Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.